Перед живими і мертвими, перед всім світом маємо сказати: Голодомор був геноцидом українського народу. Такі слова характеризують виставку, яку 22 листопада відкрили в музеї визвольної боротьби. Про найтрагічнішу сторінку історії України, про те, як за 17 місяців за різними даними загинуло від 7 до 12 мільйонів українців, у матеріалі Мар'яни Мазур.
Виставка, яку відкрили в музеї визвольної боротьби, об'єднала в собі дві експозиції. Одна розповідає про минуле фактами, інша говорить символами. Ось це денна норма їжі, яку на той час могли роздобути селяни. Тут символ втрачених людських помешкань, а попід стелею відображені знищені життя людей. Ці сорочки, як символ людських душ, вони привезені зі східної України. Їх зібрала прикарпатська майстриня Марія Турчин. А це фотографії та публікації в тодішніх газетах. Відображено, як з власних дворів виганяли сім'ї, відбирали останній кусень хліба, в кого перетворювалися раніше здорові люди.
Багато наших краян, особливо в Тернопільській області, намагалися допомогти нашим вихідцям зі Східної України, роблячи плоти, збираючи на них продукти харчування, в першу чергу зерно, і спускаючи їх по річці Збруч, яка тоді була кордоном між польською державою і Радянським Союзом.
Ось у таких мішках та на ось таких плотах намагалися переправляти Збручем їжу, якщо її, звичайно, ніхто не перехоплював. А в цьому кутку книжки-списки людей, які загинули в час Голодомору. Хоча справжньої причини смерті на сторінках видань не вказано, нібито вмирали від тифу, ніби від серцевого нападу.
Тобто є проблеми, тобто люди хворіють на різноманітні хвороби, від чого вони і помирають. А голоду як такого явища в масштабах цілої країни, тобто Української УРСР, немає.
Саме від голоду навесні 1933 року щохвилини вмирало 17 людей, тисячу щогодини і 24 тисячі щодня.
Коли взяти тих людей, які загинули від війни, яка тривала 4 роки, за 100%, то від Голодомору вмерло 160 з чимось процентів. Значить, від Голодомору набагато більше вмерло, ніж від воєнних подій.
В той час, коли люди гинули від голоду, Радянський Союз продавав зерно іншим країнам. Голодомор 32-33 років був геноцидом українського народу. Тож нехай свічки пам'яті зігріють душі померлих.